А ви знали, хто така Ольга? Після смерті чоловіка Ігоря стала регентом при малолітньому сині Святославі, тобто фактичною правителькою. Придушила древлянське повстання. Це була помста за вбивство чоловіка Ігоря. Ольга провела і ряд реформ. Податкова реформа: встановила устави, порядок збору данини, оброки й уроки, обсяг, розмір податків і повинностей, погости, адміністративно-господарські місця для збору данини. Установила знаки князівської влади на певних територіях. Саме з метою поповнення державної скарбниці. Це були ловища, місця, де водився хутряний звір. Близько 946 року відвідала Константинополь, де прийняла хрещення та отримала ім'я Єлена. Також уклала і договір з Візантією. Київська Русь допомагала імперії в боротьбі з болгарами, норманами й арабами в обмін на данину. Відновила привілеї для купців у Візантії. На могилі Аскольда збудувала церкву Святого Миколая. Була дипломаткою. Саме тому в 961 році на прохання княгині імператор Священної Римської імперії Оттон І відрядив до Києва християнську місію єпископа Адальберта. Пробувала встановити дипломатичні контакти з германською державою. Побудувала князівську резиденцію у Вишгороді. Саме за прихильність до християнської віри княгиню Ольгу було зараховано до лику святих. А ви знали хто?